Це 17-поверхівка на вулиці Чорновола у Чернігові. Зараз тут живе менше половини мешканців.
Люди проживають і достатньо багато. В мене на поверсі, наприклад, лише одна квартира без мешканців, хоча він також під епіцентром влучання, і там і вікна, і двері були пошкоджені, і люди замінюють і живуть.
В березні на цей будинок скинула бомбу російська авіація. Тоді загинуло 47 людей, 19 отримали поранення, а кілька поверхів будинку були зруйновані вщент. Відновлювальні роботи в цій багатоповерхівці розпочалися в серпні за кошти міського бюджету. Виділили 35 мільйонів гривень. Триває відновлення і зараз. Для відбудови постраждалих поверхів довелося зруйнувати близько 10 квартир. Зараз будівельники готуються заливати бетоном конструкції.
Це монолітний будинок і, власне, технологія відновна така, що не дозволяє значно пришвидшити роботи. Тобто поступово кожен етап заливається монолітний бетон і потрібно витримати певний час, щоб він набув міцності. Тому спочатку почергово заливаються стіни, перекриття.
В цій багатоповерхівці не було газу і до руйнації, а опалення повністю автономне, і залежить воно повністю від наявності електроенергії та водопостачання. Через руйнації з опаленням квартир можуть бути проблеми.
Опалення вмикала, коли <laughs> дуже різко знизилась температура. Наше опалення напряму залежить від постачання електроенергії до будинку і води. От, що немаловажно, я про це вже казала не один раз, що за того, що пробоїна на декілька поверхів, то можливе перемерзання холодної води, тому що будинок раніше був повністю герметичним і все закривали, і цієї проблеми не було.
За словами Тетяни Корж, відновлювальні роботи планують завершити до кінця цього року.
Будинок має індивідуальне опалення, тобто всі квартири, окрім тих, де проводиться капітальний ремонт, мають бути з теплом.
А це багатоповерхівка на вулиці Мазепи. Тут зараз мешкає 17 людей. В будинку немає ні газу, ні води, ні електроенергії.
Дідусі і бабусі, які були тут, вони так і мешкають. Зараз опалення немає, ну, світла, газу, взагалі нічого немає. Інші, ну, хто знімає житло, хто в гуртожитку, там, всі по-різному. Хто десь уїхав і навіть ми не знаємо, де вони.
За словами Даніїла, людям доводиться ходити до сусідніх будинків за водою або щоб розігріти собі їжу. В березні росіяни обстріляли будинок. Кілька квартир на нижніх поверхах вигоріли вщент. Почали відновлювати будинок влітку.
На тій стороні, ну, взагалі ніхто нічого не робить, тому що з городського бюджету, я так, ну, розумію, це, ну, наша міська рада не виділила кошти на ремонт Ну, тієї сторони, яка знаходиться з сторони двору.
На відновлення цього будинку місто виділило більше 17 мільйонів гривень, розповіла Тетяна Корж. Зараз тут завершується скління квартир зі сторони вулиці Івана Мазепи, також відновлюють систему опалення, встановлюють батареї.
Залиті плити перекриття. Наразі проводяться зварювальні роботи по підсиленню тимчасових конструкцій у місцях прильотів боєприпасів. Тут буде розбиратися, саме в цьому місці буде розбиратися зовнішня стіна і збиратися.
Завершити відбудову стіни мають до кінця жовтня, а внутрішні роботи в постраждалих квартирах триватимуть до кінця року, каже Тетяна Корж. Тепло в цьому будинку обіцяють дати з початком опалювального сезону. Загалом за кошт міста відбудовується 108 багатоповерхівок на суму майже 180 мільйонів гривень.
Сотня будинків буде з теплом, а кілька доведеться ремонтувати більше часу. Але загалом передбачаємо, що всі будинки будуть відновлені і з теплом. Єдина різниця, що коли. Деякі будуть з початком опалювального сезону, деякі в кінці місяця, в листопаді, ось таким розбіжностями.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.